Відучора олександрійські водії зобов'язані вмикати ближнє світло фар, рухаючись за міськими дорогами. Державтоінспекція нагадує, що з першого жовтня водії усіх транспортних засобів за межами населених пунктів повинні вмикати денні ходові вогні. Або ж ближнє світло фар, якщо денні вогні відсутні у конструкції засобу. Таке нововведення передбачене змінами до правил дорожнього руху, які вступили у дію п'ятнадцятого квітня цього року. І стосується воно не лише автомобілів, але й мотоциклів та моторолерів. Денні ходові вогні повинні покращити видимість транспортного засобу, який рухається за міськими дорогами у світлий час доби. Несумлінних водіїв за ігнорування правила каратимуть штрафами, які можуть сягати п'ятисот гривень. Діятиме нововведення до першого травня, тобто сім місяців осінньо-зимового періоду водії змушені пересуватися у день з увімкненим світлом фар. У Державтоінспекції пояснюють, що увімкнені ходові вогні допоможуть знизити ризик виникнення Д Т П на позаміських дорогах.